Ну, дивіться, скільки тепер у нас підсвіток. І там підсвітка, і там підсвітка, і світло є. Ну, вообще супер. Взагалі бомба. Починаємо сьогодні чудовий випуск. Всім привіт, я Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші, Коротше, найкращі новини у мене на каналі. Тут, на цьому каналі, ми обговорюємо кожен третій день. Тому обов'язково підписуйся на цей канал, підписуйся на мої соцмережі, щоб нічого не пропустити. Правду тобі кажу, підпишися на канал, так будеш в курсі всього. Обговоримо новини нашого шоу-бізнесу, зарубіжного шоу-бізнесу, поговоримо про багато цікавих фактів, тому такого ти не побачиш ніде на українському ютубі. Обов'язково підписуйся, і ми починаємо, стартуємо, газуємо, як ще сказати. Ну давайте, в повний вперед. Ну і почнемо з актуальної теми на рахунок обшуків НАБУ у Міндіча і як він пов'язаний з українським Ютубом. Хто б міг подумати, що ця людина ще й фінансувала ютуб-проекти. Да-да-да, і ви, напевно, дивилися ці шоу, тому що це досить популярні шоу. Творче об'єднання українських коміків Stadium Family оголосило про призупинення діяльності на тлі справи бізнесмена Тимура Міндіча, який є співвласником каналу. Про це повідомили в офіційній заяві команди в інстаграм-сторінці проекту. Хочемо проговорити з вами ситуацію, яка сталася із співвласником нашого каналу. Ми займаємося завжди виробництвом розважального контенту, не політичного, тому ці події ніяк не стосуються жодного з резидентів, сценаристів та технічної групи каналу. Наразі ми припиняємо роботу свого каналу на невизначений час. Йдеться у зверненні Stadium Family. YouTube канал Stadium Family робили такі шоу, як «Шпигун», «Мафія», «Розряд», «Батли» та Stadium Night, останнє з яких також транслював новий канал. Згідно з даними, Тимуру належить 75% ТОВ Stadium Family, а його ім'я значиться в титрах як продюсера. І зараз, звісно ж, коміки прийняли рішення закрити цей канал, тому що вони підставляють ще й своє ім'я, тому що фінансувалися людиною, яка розкрадала кошти у держави, яка крала кошти із держави і вкладала в свої проекти, які приносили їй гроші далі. Отака от історія. І тепер під ударом опинилися багато коміків, які приймали участь і які працювали над цим проектом, що вони фінансувалися, значить, от таким от негодяєм. І ви, як завжди, скажете, що я виправдовую когось, але мені, правда, тут шкода цих коміків, тому що вони подумали, нарешті хтось спонсорує український Ютуб, хтось дав гроші на розвиток українських шоу, нарешті, поїхали, давайте. І тут виявляється, що гроші так крадені, гроші нечисті, гроші грязні, і запачкали свої обличчя ці коміки тепер через ці гроші. Чи винні коміки в тому, що вони знімалися в проектах цього Міндіча? Я не думаю, тому що вони не проводили аналіз, ніякого аналізу, тим паче людина така високопосадовець, Ну, коротше, я думаю, що просто не було аналізу, глибокого аналізу, звідки гроші. І тепер дуже треба цікавитися завжди, коли тебе хтось фінансує, особливо великими крупними сумами, чи не брудними сумами тебе фінансують, чи не крадені ці гроші. Бо потім твоє обличчя буде в грязі, і весь трец буде тебе звинувачувати, що ти працювала на цю людину, ця людина, значить, брала гроші значить, там, із держави, а ти соучасник чи соучасниця розкрадання державних коштів. От така от історія, да? Тому що, скоріш за все, і коміки, і всі були там якось і на зарплаті, і отримували відсоток з рекламних інтеграцій чи з переглядів. Не знаю, які були домовленості у них там внутрі, але я впевнений, що вони теж дуже були раді цій співпраці. Отака от історія вийшла. Думали, що цей Міндіч пов'язаний тільки з політикою, тільки з енергетикою, а тепер дивіться, він ще й в Ютубі, а він ще й в кварталі. Там ще зараз на квартал понеслося, що квартал, значить, мають зараз арестувати і зупинити свою діяльність, тому що він там співвласник. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже цікава історія, і він так як ракова пухлина розповсюдив свої гроші, розповсюдив свій вплив всюди. А коміки мені по-людськи жалко, тому що я знаю, як зараз важко знайти спонсорство, як зараз важко знайти гарний бюджет для того, щоб робити якісь шоу, а хочеться щось робити, розвивати український Ютуб, але нема з чого, немає коштів, немає стільки реклами. Як каже Нателла Кірс, сезон судів продовжується. Значить, зараз судиться Юлія Саніна. Юлія Саніна знову влипла в скандал. До речі, не чутно Юлії Саніної ніяк, ніде, крім як рекламної кампанії ПУМ, недавно я її бачив, і постійні скандали, там щось Безпалов про неї знімає. Значить, Юлія Саніна, пише її менеджер, що зустрінемось у суді. Менеджер Hardkiss Єгор Кір'янов збирається судитися з Саніною через те, що вона йому не виплатила гроші, і навіть виклав особисті переписки в мережу. Кажуть, що вони перестали працювати, кажуть, що вони, значить, на фоні цих скандалів Юлії Саніної розійшлися, і, напевно, менеджер не хотів порочити своє ім'я в індустрії і продовжувати працювати зі співачкою, тому пішов, а вона йому не доплатила коштів, не заплатила і не розрахувалася з ним. Це, до речі, дуже часто така історія в українському шоу-бізнесі, що менеджерів, чи там стилістів, чи ще когось обділяють коштами, не доплачують, не договорюють, знаєте, дають якийсь аванс, а потім решту не додають. Тому це досить популярна історія, тому у наших артистів, у деяких артистів, давайте так, немає міцної і класної команди. Тому що, щоб була міцна і класна команда, треба добре людям платити, щоб у людей був стимул працювати, щоб люди знали, за що вони працюють, навіщо вони працюють і так далі. Я не рекомендую в українському шоу-бізнесі сваритися через гроші, особливо з менеджерами, які знають багато таємниць, які знають багато закадрових історій, які можуть потім вийти дуже сильно боком і набагато краще і легше розплатитися, заплатити ті нещасті пару тисяч доларів і вже мати спокій на душі, понімаєте? А тут вона його розізлила, і навіть якщо вона йому тепер заплатить, то він піде до Безпалова, все йому розкаже, знаєте? Така от буде історія, я так думаю. Не знаю, побачимо.
Наталю Могилевську запердолили, що я хотів сказати? Наталю Могилевську запідозрили у пластичних операціях. Дуже-дуже гарно виглядала Наташа Могилевська на своєму ювілейному концерті. Шикарно виглядала, я би сказав. І підтянута, і струнка, але ще й на лице помолоділа, дуже помолоділа. І тут український блогер зробив повний розбір, що зробила Наташа Могилевська, що вона зробила підтяжку обличчя, що вона вколола ботокс собі сюди, кудись, сюди, кудись. Коротше, прям себе заколола і зробила з себе таку от просто ляльку. Бачимо фото до і фото після. Різниця колосальна і різниця дуже гарна. Наталя Могилевська, правда, зараз у кращій своїй формі, вона виглядає шикарно, фігура шикарна, співає класно, виступає шикарно. Коротше, молодець. І я не засуджую. Я почитав коментарі, там пишуть: во, треба бабусю на пенсію, нехай вже заспокоїться, що вона постійно молодиться. Ребят, 50 – це ще не старість. І коли є можливість зробити себе красивою, то можна робити себе красивою у будь-якому віці. Я, наприклад, вон в минулому випуску знімався тільки після косметолога, заколов собі чоло, заколов собі красиво все лице для того, щоб виглядати молодо і свіжо і зволожено, а не так, щоб виглядати 27 на 35, понімаєте? Не знаю, я підтримую пластичні операції, коли вони вікові, коли вони потрібні, коли це не чересчур, коли це не надмінно, коли це не пропаганда і нав'язування комплексів. Це супер, мені подобається Могилевська нова. Як вам оновлене лице Могилевської, пишіть в коментарях, будемо обговорювати. Аня Алхім просто в шоці. Вона каже, що як ми таке могли допустити, щоб на першому місці в топ-чарті була російська пісня. Вона каже, от вже вона поїхала із країни, а все одно, понімаєте, в топ-чартах російська музика. Дуже багато російської музики, якась напасть російської музики відбулася на українців за останній час. Ми з вами говорили в минулому відео про це говорили, але нічого не змінилося. Так зараз і продовжує бути на першому місці у нас російська музика. От Алхім виступила з тим, навіть вона з протестом вже виступає, розумієте? Єдина надія зараз на Надю Дорофєєву і на Альону Аміргалієву, тому що вони випустили два крутих хіта, послухайте обов'язково, класні треки. Вот. І, значить, єдина надія, що вони переб'ють цих росіян із топ-чартів. До речі, Альона Аміргалієва поступилася і внедрила хор в офіційну версію треку. Тому зараз з хором можна послухати красивий цей трек на всіх музичних площадках. Все ближче і ближче нацвідбір Євробачення, все ближче і ближче ми до скандалів Євробачення. І тут зараз Меловін та Альона Альона обговорили кандидатів на представництво України на Євробаченні. Да? У етері «Наше радіо» артисти оцінили шанси артистів на Євробачення. Ведучі назвали імена музикантів, а Меловін та Альона Альона коментували. Значить, Оля Полякова по життю на все готова, зазначив Меловін, та Альона Альона підтвердила ці слова. Хаят і Анна Трінчер, за словами артистів, також готові.
А щодо Христини Соловій, думки розділилися, тому що Меловін не розділяє наративів співачки. А про гурт «Молоді» вони сказали, що вони ще не готові. Не готові. А мені здається, що молоді зараз другий раз можуть спокійно прийти і підкорити Євробачення і нацвідбір. Тому що вони минулого року досить класно себе проявили, і здається, що ніби і цього року вони це зможуть зробити. Побачимо, як подорослішали хлопці за рік. Вважаючи, що і Альона Альона, і Меловін не особо були теж підготовлені до Євробачення, коли виступали там, то, ну, нічого, нічого, справляться, справляться, наша молодь справиться. Чи є вже у вас якісь фаворити, чи будете за когось вболівати в нацвідборі Євробачення, хто вам подобається із тих, кого ми вже знаємо, хто буде у лонг-листі? Пишіть в коментарі, я поки що придивляюся. Ще не беруся коментувати, не наважуюся коментувати, не чуючи пісні, бо іноді може бути таке, що зовсім сирий артист, якого ми з вами навіть не чули, випустить якусь таку хітяру, що ми з вами встанемо просто на дибки і будемо в шоці. Пивоваров готує документальний фільм про свої 7 концертів в Палаці спорту. Як виявилося, Артем Пивоваров готує документальний фільм про свої рекордні шоу в Палаці спорту. З цікавого, режисер Арсеній Перов повідомив, що у сценографії закладена відсилка до останньої частини саги про Гаррі Поттера, а також привідкрив інтригу, як співак пробирався під стелю, щоб виконати трюк на початку шоу. Ну, знаєте, у Пивоварова там завжди щось містичне, завжди щось от таке, от, тому там Гаррі Поттер, Дари смерті, там у нього і трикутник, і коло, і палка, і все, що хочеш, все на сцені є. Він якийсь такий, знаєте, і український народний, і суперсучасний, і якийсь містичний, і незрозумілий. От для мене його якось його там, знаєте, оця от personality не сформована, бо дуже багато всього в ньому поєднано. Ще якісь там сатаністські ці татуїровки його. Взагалі не розумію, про що він і що він. Ну, сподіваюсь, документальний фільм нам покаже щось цікаве. Вийшов трейлер фільму про Олександра Довженка. Олександр Довженко «Перший погляд». І це вау, це просто щось шикарне. Дуже чекаю це кіно. Українське кіно зростає, українське кіно прям видно, як стає все якісніше і якісніше. І мені дуже подобається. Дуже чекаю цей фільм. Якщо не бачили ще трейлер, то обов'язково подивіться. Дуже цікава історія. Дуже цікава історія про наших українських героїв, імена яких, знаєте, отак от раніше було так десь там на задніх планах, а зараз, слава Богу, ми про них говоримо і відновлюємо наші історичні якісь імена, відновлюємо наші історичні якісь події, і це супер, дуже мене це надихає. Я не дуже люблю Ірину Федишин, не дуже розділяю її цінності, але подивіться, що ця жінка витворяє, скільки машин вона на фронт відправляє. Просто подивіться, скільки всього робить вона для фронту і як багато машин вона кожен раз це показує. В неї це вже не перший такий збір, не перша історія, коли вона відправляє так багато машин на фронт.
Просто подивіться, скільки вона збирає. Просто вау. Я дуже пишаюся людьми, які можуть робити такі велетенські збори. Я прошу вас теж доєднатися до збору, який в мене внизу під цим відео. Переходьте обов'язково і донайте 5 гривень, 10 гривень, 1 гривню, неважливо. Хлопцям потрібна машина, треба допомогти підрозділу. Обов'язково донайте, правда, потрібна історія. Тому що якщо не ми будемо допомагати нашим хлопцям, то хто? Новорічним мюзиклам бути. Василь Байдак зняв різдвяний мюзикл «Жив пес Сірко» для Мегого з Дантесом, Позитивом та Козловським. На відміну від попереднього мюзиклу, тут нарешті прозвучать оригінальні пісні. Не всі, але частина написана спеціально для фільму. Тобто, пам'ятаєте, як раніше писалися спеціальні пісні для мюзиклів, як це було круто, яка була така прям, знаєте, атмосфера створювалася цими мюзиклами. Раніше це була дуже часта практика телеканалів створювати новорічні отакі класні різдвяні мюзикли. І я сподіваюся, вона у нас продовжиться, тому що це реально створює цю атмосферу свята, і я обожнюю ці мюзикли. Да, я обожнюю ті старі, там, де знімаються ще російські зірки, деякі з них вже померли, слава Богу. Але я дивлюся ці мюзикли, тому що це моє дитинство, там «За двома зайцями», те, що знімалося, це було геніально, це знімалося в Україні, українськими режисерами, це просто вау. В основі сюжету українська народна казка. Сценарій написали Байдак і Юрій Карагодін. У ролі пса Сірка Позитив. Також у мюзиклі ми побачимо, почуємо Олега Скрипку, Мішу Правильного, Вів'єн Морт, Катю Павленко, Backstreet Boys. Побачимо легендарного ведучого прогнозу погоди Миколу Луценка, Олексія Суханова. Коротше, побачимо багато-багато цікавих там людей. Класно, що зібрали зірковий склад. Класно, що це відзняли. Мене запрошували на зйомки подивитися, поспостерігати, але в мене не було часу поїхати подивитися на бекстейдж. Але сказали, що буде вот. Мегого виділили бюджети, Мегого роблять нам свято і дякуємо за це величезне Мегого. Безкоштовна вам реклама у мене в випусках. Приходьте на рекламу платну. <laughs> Бачите, ми вже говоримо з вами про різдвяні мюзикли, тому що вже чуть-чуть залишилося, і вже Різдво, майже через місяць Різдво, вже закінчується осінь, а я ще десь у вересні сижу, знаєте, такий, типа, питаюся, намагаюся не звертати уваги на те, що вже проходить осінь і вже скоро зима. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Що ж там цей зарубіжний шоу-бізнес? Що там вже натворили? Що вже там наробили за бугром? Давайте подивимося. Біллі Айліш розкритикувала Ілона Маска. Біллі Айліш назвала Ілона Маска грьобаним сучим трусом. От так от вона його назвала, прикиньте. Вона зробила репост про те, що Маск став першим трильйонером з прикладами того, що можна було зробити з такими грошима. Наприклад, закінчити світовий голод, чи спасти вимираючий вид тварин, чи багато чого цікавого і корисного. В кінці Біллі додала свою думку про бізнесмена, а саме назвала його сучим трусом. Ось так. От Біллі дуже часто виступає про те, що якщо у вас є великі кошти, якщо у вас є можливості, якщо у вас є Доступ робити щось хороше для цього світу, то, будь ласка, робіть. Не тільки на себе витрачайте гроші, не тільки відкладайте їх там на якісь рахунки на потім, а робіть щось для цього світу, щоб світ розвивався, щоб світ жив і так далі. А Ілон Маск створює лише свою імперію, створює лише свої оці історії, значить, своїми Теслами і так далі, з роботами і тому подібним. І нічого для планети такого корисного і не робить. І її це дуже дратує. Я її розумію. Мені б теж хотілося, щоб всі ці алігатори допомагали світу, допомагали Україні, закінчували війни, закінчували голод, допомагали з водою в Африці, допомагали з дітьми, допомагали з біженцями, щоб це все якось. 12-річна дочка Кім Кардашян і Каньє Веста лякає глядачів соцмереж, тому що вона вже виглядає ну дуже-дуже дивно. А що ви хотіли? Що ви хотіли від доньки Кім Кардашян і Каньє Веста? Що як вона буде виглядати? Що вона буде виглядати отака от пай-дівочка? Звісно, ми маємо такого от неформала, такого фріка трошечки, да? І, значить, вона в 12 років вже зробила один із своїх перших пірсингів, у неї септум і у неї проколотий палець. Отут вона проколола палець, зараз бачите на екрані, дуже дивний пірсинг, навіть не знав, що це можна проколювати. Навіщо це проколювати? Це боляче якось. Ну, знаєте, від яблуні тільки яблука родяться. Нічого іншого ми тут не очікували. Ми не розраховували, що вона буде якась прям така, прям от така от, да, вся правильна. Ми очікували, що буде грімуча смесь. Кім Кардашян і Каньє Вест дали нам от таку от історію. Побачимо, як вона буде розвиватися, але я думаю, що вона потенційно буде дуже популярна медійна історія в неї, буде популярне медійне життя, вона буде багато змушувати до себе привертати уваги. Побачимо, що з неї виросте. На прем'єрі фільму на Аріану Гранде напав фанат. Значить, під час прем'єри фільму вони йшли по червоній доріжці, і вилетів фанат і накинувся на Аріану Гранде. Він дуже хотів її обійняти, дуже хотів з нею поруч постояти. Це про те, що ми з вами вже говорили, що немає меж у фанатства, вони не розуміють, що це порушує кордони, що це лякає. І, значить, її колега Сінтія Еріво відразу ж побігла їй на поміч і почала відштовхувати хлопця. Просто подивіться на ці кадри. З такою колегою по фільму навіть охорона не потрібна. Подивіться, як вона швидко реагує, як вона цього хлопця відкидує. Вообще, вона якась може в Джекі Чані зніматися, я не знаю, де вона може зніматися. В якихось бойовиках тепер їй треба зніматися, бо це щось на легендарному. Так відкинула, так швидко зреагувала. Браво, молодець. От тут мене вразила саме вона, оця от Сінтія. Найбільший ютуб-блогер світу, найпопулярніший ютуб-блогер світу Містер Біст запустив свій парк атракціонів, значить, назвав його Beast Land. Цей парк буде працювати всього 45 днів. Значить, відвідувачів чекають катапульти, ловушки, екстремальні спуски І так далі. І, значить, деякі атракціони з його відео, де він знімав, де він будував їх для своїх відео. І цей парк атракціонів він відкрив для людей на 45 днів. І це просто геніально, це дуже круто, коли ти маєш величезну аудиторію, коли в тебе величезна молода аудиторія, яка любить парк атракціонів, а в Америці це обожнюють, да всюди це обожнює молодь. Ти відкриваєш такий парк атракціонів, і туди просто пре толпа, і це в тебе новий бізнес, нова реклама тобі, новий інфопривід, і це дуже круто. Я вважаю, що це супер розвиток бізнесу. От у нас українські блогери, ну, одяг вони шиють, от відкривають бренди одягу, ще щось таке якесь, не знаю, які у нас роблять бренди наші українські блогери, що наші українські блогери запускають. Кафешку запускала Юля Верба, пам'ятаєте? Заклади свої запускають. От цікаво, цікаво, як розвивається бізнес, що для деяких блогерів це лише така ступенька, на яку ти встаєш, заробляєш гроші і потім перекидаєш кошти вже в інші бізнеса і живеш з декількох прибутків. Що би ви хотіли, щоб відкривали українські блогери? От що би ви хотіли? Напишіть в коментарях. Є така книга «Багатий тато, бідний тато», це, значить, книга Роберта Кійосакі. І по цій книзі багато хто вчиться фінансовій грамотності, як заробити кошти. Вона прям така, ну, основа основ. Коли тебе хочуть чомусь навчити по економіці, дають тобі цю книгу, дають почитати, щоб ти просто хоч щось там зрозумів. І, значить, цей автор цієї книги, по якій вчилися мільйони, він став боржником банку і став їм повинен 1,2 мільярда доларів. Отак от, розумієте, людина, яка нас вчила, як правильно заробляти, як заробити, як зекономити, як вкласти і так далі, зараз сама повинна банку. Якщо ти повинен банку 20 мільйонів, це твоя проблема, а якщо ти повинен банку мільярд і не можеш його повернути, це вже проблема банку, заявив він у ефірі подкасту. От така у нього логіка, розумієте? Це як історія про те, що жінка, яка написала книгу «Як виховувати дітей», здала свою дитину в інтернат. Це історія про те, як людина, яка написала книгу там, як кинути палити і кинути пити, спилася і вмерла. Тобто це часто таке буває, такий дисонанс у світі відбувається. Да-да-да. Тому вірте тільки собі, сподівайтесь тільки на себе і не думайте, що є якісь ідеальні люди в цьому світі. Всі люди не ідеальні. На жаль, чи на щастя, але це правда так. Розалія здивувала тим, що проспівала українською в своєму новому альбомі, але все не просто так. Я, значить, почав думати, чому вона співає «Я не шукаю помсти, помста шукає мене». Чому Розалія обрала саме ці рядки і саме цю фразу для того, щоб проспівати її українською? А виявляється, одна із складових альбому Розалії, а то мені Розалія, Розалія постійно виправляють, що я там її не знаю, не слухаю і так далі. Я її знаю і слухаю, просто говорю по-різному. Одна із частин її альбому присвячена жінкам, які отримали ранг святих. І тут оспівується княгиня Ольга, яка говорить, це її цитати: «Я не шукаю помсти, помста шукає мене». Пам'ятаєте, як вона помстилася, да, за смерть свого сина? Пам'ятаєте, як вона помстилася і спалила ціле Село, чи як це сказати, ціле містечко. Вот. І "Я не шукаю помсти, помста шукає мене" — це саме про княгиню Ольгу, і це її цитування. Тому все не просто так, не просто вибрала якісь українські слова і проспівала, а тут ще є така певна глибока історія. Взагалі нещодавно подивився розбір її альбому Розалії, і це просто до мурах, наскільки за кордоном підходять до презентації, до своїх альбомів, до своєї музики з такою величезною історією, роками пишуть, створюють, прописують, куча піар-ходів, куча цікавих історій. Ну, дуже мені сподобалося. І альбом такий дивний, з класичною музикою, але це попса, і все одно там грає інструменталка, і він такий якийсь самобутній. І от я його вчора слухав під час обстрілів в підвалі. Я ночував в підвалі, бо був обстріл, Росія обстрілювала Київ, і у мене просто був саундтрек апокаліпсису. Знаєте, я читаю: три кінжала на Київ, ракети на Київ, 100 шахедів на Київську область. Я думаю, ну все. І тут у мене грає ще Розалія, тут ще в мене грає Розалія, її цей інструментал, її голос. Я думаю, ну кінець, отак от виглядає приблизно. А Джастін Бібер став стрімером. Джастін Бібер став вести стріми на Твічі і став показувати своє життя. Він побудував величезну базу, там у нього і спортзал, там у нього велетенський екран, де пише йому чат, там у нього там екран, де він дивиться різні відоси і слухає різну музику. Репетиційна база, де він, значить, грає на інструментах зі своєю командою і репетирує для Коачели, значить, свій виступ. Там приходить Хейлі Бібер, приходять його друзі, вони там дурачаться, спілкуються. І вирішив Джастін Бібер виходити в онлайн тепер саме через Twitch. Twitch набирає дуже великої популярності, стрімери стають дуже популярні у світі. І Джастін вирішив не відставати від трендів і теж завів Twitch. Я теж дуже хочу Twitch і прошу людей, які вміють його налаштовувати, написати мені в Інстаграм обов'язково для того, щоб я його завів і з вами там буду дивитися різні інтерв'ю в прямому ефірі, обговорювати все цікаве. А тут ми будемо з вами обговорювати тільки новини. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся канал. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся "Скандал". Підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на мене, на мій канал. Дивіться "Скандал". Дивіться, як у нас тут гарно. Дякую Вандал Шопу за цю прекрасну неонову вивіску, що вони мені відправили. У мене тепер ще більше краси на фоні. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші лайки. Пишіть коментарі. Побачимось зовсім скоро. Бувайте. Пока.